Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні я квашу яблука. Не тому, що вони зрілі, яблука ще зеленковаті, але в нас яблуньки молоді і почали ламатися гілячки. Тому ми від самих мілких яблук звільнили. І що ж їх викидати? Я їх заквашу на зиму. Спочатку я їх мию в кастрюлі, потім у миски, складаю у відро і несу в підвал. Там у мене готовий жбан такий, в нього я ще целофановий мішок поставила і потім буду робити розсол. Робимо розсол для яблук. Беремо звичайну сиру колодязну хорошу воду, кидаємо солі скільки, щоб розколотивши, коли ми опускаємо сире яйце, воно ось так на 50 копійок де-то в діаметрі, бачите, плавало зверху. Іначе яблука будуть м'які і несмачні. Ось отак. Яблука в підвалі залили ось розсолом. Бачите, повен такий жбан. Зверху кладу листя хрена. Ось отак. Це щоб не пліснявили. Закриваю плівку. Це мішок у мене целофановий. Спеціально для квашіння. Ось отак. І закручую кришку, щоб нічого. Ой, вибачте, бо незручно одною рукою. Ось так, щоб нічого не попало. Ось і все, будуть кваситися. А це вже мої заготовки на зиму, дивіться. Не вміщаються на полках. Ставлю під полки, кавуни воно вчорашні, помідори з цибулею, квашені помідори, в томатному соку со сливами, сливи з часником. Ось лечо, квашені огурці, мариновані, помідори просто з часником. Тут у мене внизу помідори з базиліком і часником. Ось ще помідори в томатному соку зі сливами. Ось томатний сік. Не вміщається на полках, вон помідори в собственному соку.
Коротше, на зиму запаслися. Так що, хто буде голодати, приходьте і буду пригощати. Бачите, скільки всього. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо ще консервувати сливи, які будуть на смак, як олівки. Всього вам найкращого.